Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога, уже покликали до паю, а я собі у бороні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молило, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, небо голубе і то помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засяяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а як досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожити малого віку у тім раю? Умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би світі юродивим, людей і Бога не прокляв. Тарас Григорович Шевченко, "Мені тринадцятий минало".